Я дуже важко переживав розлучення. Ми вінчалися в церкві, для мене це не просто так, знаєте. Я дуже страждав, мені було дуже важко. Ну, напевно, роки два. І я реально дуже важко. Але зараз я все прекрасно розумію. Я дуже вдячний Віці, що так склалося, що ми можемо зараз нормально говорити. Да були моменти, звичайно, в мене було, ну, були, я її ненавидів. Ну, були такі моменти. Ну, тобто, від любові до, до ненависті один крок. Ну, я перед Вікою вже вибачився за це, і я дійсно був неправий, що я ненавидів її. Кожен має право вибору.
Вона пішла.
Вона пішла, так. І, ну, це було складно, але я вдячний за все їй. Я вдячний, що ми маємо, ну, за Варвару це взагалі. Це зараз моє життя. Я дуже хочу ще дітей. Насправді, найбільше, що я зараз хочу, я просто хочу закохатися. Я собі, я дуже хочу закохатись і побудувати сім'ю і мати ще дітей. Ну, це для мене просто так дуже хочеться.